Чистили плісняву, а вона з'явилась знову? Можливо, проблема не в стінах? Розповідаємо про головні причини. Привіт! Чимало господарів будинків та квартир хвилює проблема грибку та плісняви на стінах та стелі. Сіро-чорні розводи, які не видаляються будь-якими засобами, а після миття проявляються знову за декілька днів. Ліквідувати потрібно причину, а не наслідки. Головною причиною їх виникнення є понаднормова вологість та застій повітря в приміщенні. Це сприятливі умови для розвитку небезпечних мікроорганізмів – грибків, вірусів, бактерій та плісняви. Перше, що порадить зробити будь-який спеціаліст, це організувати достатню вентиляцію в приміщенні. Заміна вологого, враженого пліснявою повітря на свіже та подальший контроль вологості повітря – це ключ до здорового мікроклімату. Рекуператор Прана створює контрольований повітрообмін та нормалізує вологість повітря. Якщо є надлишок вологи, він видаляється на вулицю у вигляді конденсату. Лише після встановлення вентиляції доцільно очистити поверхні з пліснявою механічно та обробити спеціальними засобами за потреби. В перші дні варто увімкнути рекуператор у потужний режим, щоб стіни мали змогу висохнути. В особливо складних випадках ми радимо використовувати професійний осушувач повітря для пришвидшення результату. Надалі мікроклімат в приміщенні стабілізується, а пліснява більше не з'явиться. А як ви справляєтесь з пліснявою? Пишіть у коментарях. З вами був Олег, підписуйтесь на канал та ставте лайки.